Боже, Ти розгнівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас, змилуйся над нами. Ти потряс землею, порушив її, зціли ушкодження її, бо вона хитається. Ти дав людям Твоїм зазнати гіркоти, напоїв єси нас вином скорбот. Дай же знамення тим, що бояться Тебе, щоб вони могли втекти від стріли ворожої, щоб спаслись улюблені Твої, спаси їх правицею Твоєю і прийми благання наші. Бог сказав у святині своїй: порадуюся і розділю Сіхем, і долину Сокхоф розміряю. Мій Галаад, мій Манасія, Єфрем твердиня голови моєї, Юда цар мій, Моав чаша надії моєї. На Едом покладу чобіт мій, чужинці послужать мені. Хто введе мене в укріплене місто, хто доведе мене до Едома? Чи ж не ти, Боже, що відвернувся від нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим? Дай нам поміч в утиску, бо марна допомога людська. З Богом ми покажемо силу, Він подолає гнобителів наших.